Наступний стіл Локі. Тут трошечки система розкладання відрізняється. Бачите, немає не зовсім стика на столешні частин, але виїжджає ось ця частинка. Зараз покажу вам як.
Боже, разом з ногами, дивіться, люди добрі.
Так.
О.
Виїжджає ось ця частинка, і тут є ось така планочка.
Так.
І пас там попасти, отам, да, там буде зараз.
Оп, і склали.
Так, дивлюсь повне, що показати.
Навіть склав з першого разу. <laughs> сто двадцять у нього ширина і розкладається сто сімдесят п'ять. Інші розміри можуть бути?
Можуть бути сто шістдесят або сто сорок довжина.
сто шістдесят і сто сорок і ще більші вони стають.
І ще більше розкладається.
Зверніть, будь ласка, увагу, різні кольори.
Е, називається Локі і ціна двадцять одна вісімсот. І до нього, до речі, відразу, дивіться, які прикольні стільчики. Стільчики цікаві. Е, три тисячі дев'яносто сім вартість у нього. І він такий зручний. Не широкий стілець сам по собі, але посадка зручна. Під такий стіл е, стає один, два, три, три, шість, вісім стільців легко стає під розкладений сто сімдесят п'ять столик.